Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні друге серпня двадцять четвертого року, і ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося на моєму невеличкому винограднику місто Полтава. Хотілося б вам показати сигнальне плодоношення. Це прищепа того року, гібридна форма флагман від Калугіна Віктора Михайловича. Часто її порівнюють з дніпровським сувеніром. Ну, будемо наблюдати, дивитися уже в наступному році. Дніпровський сувенір прищепа є, згодом ми її вам покажемо. А зараз про флагман. Як заявляє автор, дуже раннє, на п'яте-десяте серпня, сильно росле, крупна грона від п'ятисот до тисячі трьохсот грам, ягодка, ну, на мій погляд, тут дуже великі показники зазначені, вісімнадцять-двадцять п'ять грамів. Ну, грам п'ятнадцять вона буде набирати, це сто процентів. М'ясиста, хрустяща, е, м'якоть, гармонічного смаку і, ну, дуже смачна, дуже смачна. Е, може вона ще не готова, на вигляд вона ще не готова. Е, ну, ми все рівно скуштуємо, ось я п'ятачок покажу. Ось отак от на фоні п'ятачка вона виглядає. Миколаївич, скуштуйте її, попробуйте, що ви скажете, чи вона готова, чи ні. Бо я її ще навіть і не пробував, чесно кажучи.
Та де ж ти є, блядь? Ладно. Дуже хрустка. Сок прямо бризнув. От. Ну, вона вже на смак хороша. Приємний смак.
А ну і я скуштую.
Кісточка ще, правда, зелена. Ось така кісточка. Ну, вже вона, по-моєму, почала коричневіти. Уже чуть-чуть що-то є, не зовсім зелена.
Зелена кісточка, ягода, е- технічна зрілість. Це сто процентів її, якби грона була велика, можна було б реалізовувати. Е- цукру достатньо. Е- ну і за рахунок, мабуть, того, що маленька кислотність, Ну, кислоти майже не відчувається. Нема такого, що, знаєте, інколи е, коштуєш ягоду, а кислота також відбиває смак винограда. Нема тут гармонічний смак, дуже хрустка, соковита, смачна ягода. Навіть незважаючи на те, що зелена кісточка, її можна споживати навіть такому вибагливому покупцю, шанувальнику винограда. Так що раджу, гарна гібридна форма від Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Флагман».
Да, дуже соковита, причому бризнуло соком так, що я не очікував. От, і дуже смачний сік. От, перспективна форма. От, як для споживання в сім'ї, так і для бізнесу. І...
Я думаю, через тиждень вона буде повністю готова вже.
Та вона вже готова. Я не розумію, що ви так кажете, буде готова. Вона вже готова, який приємний смак. А ото лоза коричнева вже визріває, так?
Да, оце що це вона вже, ну, почала, розпочала визрівати. Ось іще отут щеплення є. Ось теж тут три лози пішло, три лози пішло. І всі три лози почали дозрівати, визрівати, вірніше.
Да? Угу. Зрозуміло. Ну, хорошо, дякую, Олександр, що показав таку гарну форму винограду від Калугіна. От, дуже смачна, дуже рання, дуже перспективна. Дякую всім за перегляд, всім здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.